А ну розкажи мені по обстановці, де нас трьохсотих ви витягували?
Ми зупинились передохнуть, їбанула скид. Ми заникались в хату. Зараз надають мені допомогу. У мене поранені обі- обидві руки і щось з оком.
Плюс прийняв, пацани, да- давайте собі допомогу, допомогу і будьте в укритті. І треба хлопця забрати з вулиці, щоб він, щоб його не добили скидами.
Він рухається,
Це пізда, блядь.
Та все відзумлю його. Відзумлю, поки вони за ним не вийдуть, ми нічим все рівно не допоможемо. То що ми давай назад на передній край.
Ти там уже триста, блядь.
Та вже три.
Давайте, пацани, допомагайте собі, головне, щоб кровотечі у вас не було. Повипивайте таблетки пілпак обов'язково. І витягніть мені хлопця, блядь, в ук- в укриття. Забрали його.
Забрали?
В хату, так.
Заєбісь.
Всі, всі в хату.
Хай його закутують, зігрівають.
Дишать на нього.
Та хоч дише.
Будемо старатися його забрати звідти.